Граючи в Майнкрафт Хардкор, люди роблять різні речі, від дивовижних та до максимально безглуздих. Але я планую зробити щось дійсно божевільне. Наприклад, накопати двадцять тисяч діамантів і тим самим побити світовий рекорд. Але якщо копати вручну, то я витрачу на це декілька місяців, тому мені треба знайти якийсь спосіб здобувати діаманти максимально швидко. Бо я планую побити цей світовий рекорд менше ніж за місяць. І я знайшов такий спосіб, але спершу хочу спробувати традиційні методи пошуку діамантів. Я проведу в шахті тридцять хвилин і кожні десять хвилин буду міняти спосіб добування діамантів. У висновку ми порівняємо, який зі способів максимально ефективний. десять хвилин копав прямий тунель і результат...
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
З тунелем в два блоки ситуація трохи краща, але все одно. А от спосіб копати тунелем в один блок з додатковими тунелями в сторони дуже сильно мене здивував.
I mean, it's all right. Like,
Але все одно, якщо враховувати те, що я маю накопати цілих двадцять тисяч діамантів, ці способи для мене занадто повільні, треба шукати щось покраще. На Ютубі я знайшов ось такий дизайн Т Н Т машини, яка копає шахту. Для будівництва однієї з них треба на перший погляд не так багато ресурсів, але тут у нас і блоки слизу, блоки редстоуну та ще й древні уламки. Але все одно, зараз ми перевіримо, скільки діамантів я здобуду за десять хвилин. Йоу, тридцять п'ять діамантової руди. Оцей спосіб мене вже влаштовує. Але на мою думку, варто спробувати десять таких машин, для будівництва яких треба вже солідно так ресурсів, тому починати буду зі створення ультимативної ферми слаймів. Я цю територію підготовлював півгодини, бляха. Функціональну частину ферми я зробив, лишилося все гарно прикрасити та зробити місце для безпечного А Ф К. Стоп, що? Прикрасив ферму так, щоб по ній відразу було зрозуміло, що тут можна нафармити. А також високо в небі збудував повітряну кулю, на якій провів около години А Ф К. Ну що, чекнем, що там. Оу, <laughs> окей. Йоу, та це капець яка ефективна ферма. Стоп. Щось мені ці звуки дуже знайомі. Нафармивши багато слизу, відправився добувати корали, редстоун, а також древні уламки. Їх я добуваю за допомогою ось такої Т Н Т машини. Здобувши всі ресурси, я готовий до будівництва машин. Але перед тим як почати, я збудував дві, якими розчищу місце для будівництва інших.
Ось і вони, десять Т Н Т машин. Залишилося перевірити їх в роботі. В мене є дуже хороше передчуття. Тиснемо на кнопочку. Так, динаміт пішов. Йоу, окей, спосіб дійсно дуже дієвий. Один стак руди. Саме таку кількість мені вдалося накопати всього лише за якісь одинадцять хвилин. Але цього ще все замало. Думаю, якщо я збільшу кількість машин з десяти до сорока, то кількість діамантів буде просто неймовірна. Для цього прийшлося зібрати немалу кількість редстоуну. Кидається щось там. Ай, та не в мене, бляха. Та успокойся ти, боляче. Все, я звалюю. За мною йде падлюка, ну я тобі зараз покажу. Також зібрав багато слизу, на фермі слизу. І, звичайно, найскладнішим виявилося добування древніх уламків. Воно в мене зайняло декілька днів. Для вас це все минуло швидко, але не для мене. Тому прошу, за мої старання поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та залиште коментар під відео. Збудував я сорок машин і зараз залишилося, напевно, найнеприємніше – розставити вагонетки. Але я їх маю не просто поставити, а засунути поршнем, щоб бак спрацював і динаміт міг нескінченно дюпатися. Ну, ще тридцять дев'ять. Ну все, сорок машин готові просто вигризати для мене шлях до діамантиків. Почнемо. Йоу, так масивно виглядає. Павук, тікай! Діамантик випав з павучка. Бідний павучок, ми тебе будемо пам'ятати. Оу, діамантики. О, тут ще. І тута. Це капець. Буквально пару натискань на кнопку, і у мене вже майже стак діамантів. В мене лишилося неповні дві години перед роботою, щоб пограти. Я вирішив увесь цей час копати діаманти цим способом. І у мене вийшла ось така кількість.
Я видів на очі.
Я ви ночі, Бога!
Таким способом я копав діаманти декілька днів, але мені набридло кожного разу, добуваючи діаманти, битися головою, літаючи на елітрі. Це сердить. Тому я прийняв рішення шукати інший спосіб добування діамантів, і я знайшов його досить таки швидко. Принцип лишається той самий, Т Н Т-машини, але зараз вони будуть робити вищий тунель, де буде легше літати на елітрах, а також буде більший шанс знайти діаманти. Та машина, яка збудована зараз, має ширину приблизно в двісті блоків, а та, яку я збираюся збудувати, буде мати триста блоків ширини. Ну і логічним виводом з цього є те, що якщо машина більша, то і ресурсів на неї треба більше. В додаток до цього в ній використані блоки меду, для добування яких я вимушений будувати ферму меду. Почавши збирати ресурси для великої ферми меду, я зрозумів, що мені потрібно багато вуликів з бджолами в них. Тому мені нічого не лишалося, як зайнятися розведенням бджіл.
Бжели.
В підвалі свого будинку я зробив великі кімнати, де розводив бджіл декілька годин, і в мене вийшло назбирати потрібні сорок вуликів, в кожному з яких сидить по три працьовиті бджілки. Ферму будую в Енді, тому що там немає циклу дня та ночі, і наші бджілки будуть трудитися без перестанку. Редстоун тут простий, роздавачі збирають мед в бутилочки замість мене, тому я можу просто стояти А Ф К. Ось так ферма виглядає зсередини. Трудяться. І за приблизно годину з чимось А Ф К у мене вийшло назбирати ось таку кількість блоків меду. І цього мені якраз вистачає. Зараз мені ще треба розібрати старі Т Н Т-машини. І тільки зараз я зрозумів, що мені треба тисячу шістдесят один блок слизу. А я маю всього лише двісті вісімдесят чотири. Тож... Бляха, цього точно вже має вистачити. Ще трошки редстоуну. Також треба декілька стаків кварцу для спостерігачів. Витративши немало часу, я можу вам повідомити, що ресурси зібрані. Щось собачка нам хоче сказати. Окей, окей.
Збудував я цього монстра, і мені дуже кортить перевірити, наскільки він буде ефективним. Оу, відразу так. Оу, діаманти. Ой-ой-ой. Так, копаємо діамантики. О, тут ще на стелі діаманти. Добуваємо. Просто гора діамантів. Воу, оце величезна жилка. Ну і копаючися десять хвилин, я назбирав сто дванадцять руди. Цим способом вже реально побити рекорд менше, ніж за місяць. Я поставив собі ціль здобути десять тисяч руди, тому що вона займає менше місця. І коли я зберу цю кількість, я збудую величезний куб і добуду його кайлом на удачу. Ми гарантовано отримаємо двадцять тисяч діамантів, а може навіть і більше. На даний момент у мене зібрана ось така кількість діамантової руди, і у мене є ще над чим попрацювати. Зараз я відправляюся добувати діаманти, поки не назбираю потрібну кількість. В процесі добування діамантів мені зустрічалися різні проблеми, і я знаходив різні рішення. Наприклад, найбільшою проблемою була лава. Вона була неприємною, тому що вона блокує вибухи Т Н Т. Її я прибирав за допомогою рештування, легкий та швидкий спосіб. Для добування такої величезної кількості діамантів мені знадобилося два тижні, і зараз я готовий вам показати, як виглядає десять тисяч діамантової руди. Я тільки будував цей куб хвилин тридцять, а на добування навіть не уявляю, скільки часу треба. Тому я хочу спочатку зробити маяк, але для нього мені потрібна зірка Незеру, яка випадає з візера. Тож я вирушаю вибивати голови візер скелетів. Перша голова. Оу, <laughs> друга. І третя. Зірка є. Маяк є. І можна приступати до добування десяти тисяч руди.
Швиденько крафчу з усіх здобутих діамантів діамантові блоки та будую з них великий діамантовий куб, як пам'ятку про виконану роботу. Після будівництва у мене ще в запасі лишилося декілька стаків блоків.